Привіт, дорогенькі! Мені дуже-дуже-дуже хочеться сьогодні з вами поділитися а, тим висновком, до якого я прийшла, коли ви мені кажете, а, я не хочу розвиватися, я не хочу займатися собою, цим розвитком, це дуже важко для мене, хай буде так, як воно є. І я не вірю в те, що якщо я там щось в собі там перебудую в думках чи в мисленні, щось зміниться в моєму житті. Ось коли ви так кажете, я вам скажу, чому ви так кажете. Тому що ви вже стільки всього пройшли, ви пройшли стільки всіляких навчань, курсів, марафонів, інтенсивів, що завгодно. І ви все робили з позиції «я повинна». Дівчатка, так, я повинна. І в глибині ви порівнювали себе з іншими. Ось дивись, у іншої вийшла, ось дивись, вона змогла, і що я теж так хочу. І коли в, в цьому мисленні у вас є ще трішечки провини або відчуття а, цієї вини, <laughs> провини, тобто, а, так, ви одразу починаєте втрачати кілотонни своєї енергії і вам набридає. Що робить? Що робить? Зупиниться, зупиниться, зробить паузу, видих і подивитися, коли на вас нападає ця така все не хочу. Що відбувається? Відбувається те, що ви, перше, порівнюєте себе. Друге, за щось звинувачуєте. Третє, примушуєте себе щось робити. Це неможливо, це не можна так робити. Бо коли так ви робите, ви перекриваєте свою енергію. Як це, як цього не робити? Ви спостерігаєте за тим, що відбувається, дозволяєте цьому бути, так? Ви бачите, що ви порівнюєте, добре, так можна, мені так можна, мені можна порівнювати себе з іншими, це нормально. Далі ви бачите, Боже, що ж це таке, у мене якась провина до чогось. Так теж можна. Добре, я дозволяю собі мати цю провину, добре, хай буде. Я подивлюся, що далі. І просто спостерігаєте за цим. А потім, коли ви все це побачили, ви починаєте розмовляти зі своїм розумом. А може, якось можна по-іншому? А якщо а, я просто маю бажання? От зараз в мене є бажання зробити цю практику, а вчора в мене не було цього бажання. І добре, мені так можна. Вчора я не хотіла, а сьогодні я захотіла. Сьогодні в мене є настрій, а завтра, може, в мене нема цього настрою. І я можу цього не робити. І коли ви почнете таку бесіду з собою, коли ви почнете дозволяти своїй внутрішній дівчинці робити те, що вона хоче, то у вас поступово пройде ця напруга, це кілотонне витрачання власної жіночої енергії. І, а вже ж, тоді ваше его стане слугою, прислугою вашої душі, вашого розуму, вашої мудрості.
Якщо у вас після цього відео виникнуть питання, я залишу посилання під ним. Переходьте, ми можемо поспілкуватися на цю тему. І якраз зараз вже розпочата реєстрація на мій інтенсив, саме «Прокачай свою енергію», де ви зможете це поступово-поступово розкласти <laughs> по поличкам, як же ж так робити, розвиватися і не втрачати енергію. Чекаю вас на інтенсиві, дівчатка, дуже буду рада вас там бачити.